Вітаю вас, учні! Продовжуємо роботу над проєктом «Культура споживання їжі». Перейдемо до проєкту та оберемо урок номер два. Тема нашого уроку – сервірування столу та його призначення. Спробуємо пригадати попередній урок і давайте за картинкою назвемо вид посуду. Завдання на урок номер два – ознайомитися із правилами сервірування столу, навчитися правильно користуватися столовим прибором, ознайомитися із правилами етикету. Давайте поміркуємо, як ми виконаємо послідовність нашої роботи. Ну, звичайно, наперед ми оберемо подію дійства, до якої будемо сервірувати стіл. Потім ми доберемо посуд, столові прибор та серветки. Оберемо декор для столу, складемо серветки обраним способом, сервіруємо стіл. Поміркуйте, яку скатертину краще застелити на стіл саме до вашого дійства. Сервірування столу – це підготовка столу, за яким відбувається частування. Воно передбачає правильне розташування столових приборів та інших столових предметів. Дійсно, як гарно виглядає засервірований стіл. Правила сервірування столу до кожного, скажімо, дійства будуть трошечки відрізнятись, оскільки буде певна кількість приборів, тобто менше або більше. Але є ось такі основні правила використання чи сервірування, перепрошую, тому давайте розглянемо їх. Це перше, розкладати столові прибори необхідно навколо основної тарілки згідно з порядком використання, розпочинаючи ззовні в напрямку до тарілки. Праворуч від тарілки місце для ложки вигином униз і ножа лезо спрямоване до тарілки. Ось ви можете спостерігати праворуч на малюнку. Ліворуч від тарілки закусочну, тобто салатну виделку та виделку до основної страви зубцями уверх кладемо. Десертні прибори столові, маленькі ложечки та виделки розташовуються над тарілкою. Зверніть увагу, що ручки від цих приборів дивляться у різні сторони. І ліворуч від основної тарілки зверху кладуть пиріжкову, тобто хлібна її ще називають, на неї кладуть також ніж для масла.
Ось на слайді ви бачите сервірування столу і, власне, як можна оформити сам проєкт. Розгляньте, будь ласка, послідовність оформлення даного проєкту та візьміть до уваги. На даному слайді ви можете бачити ідею сервірування столу до Великодня. Ось такі незначні великодні, скажімо, декори можна, великодній декор можна примінити, і стіл набуває яскравого, гарного такого значення. Не лише посуд, а й отакі маленькі елементи, які, ну, скажімо, набагато прикрашають наш стіл до даного дійства. Ще ось такі ви можете бачити ідеї самого декору уже до столу до Великодня. Подивіться, будь ласка, як цікаво вони виглядають. До речі, можна їх зробити також власноруч, а не купувати. Ми з вами створимо ескіз сервірування столу до того свята, яке ви продумали для свого проєкту. Нагадаю, що види ескізів бувають художні та робочі. Ми створюємо з вами художній ескіз у кольорі. Розробіть, будь ласка, ескіз у зошиті чи шаблоні, а також дослідіть удома сервірування столу до чаювання у різних країнах. Дуже цікаві практичні поради для сервірування столу серветками. Давайте подивимось, які способи складання серветок є найпростіші. Перед вами подана схема складання цих серветок, дуже зручно по ним навчатися, оскільки ви берете серветку, кладете поруч біля себе і просто складаєте за схемою. Досліджуємо. Давайте вдома з вами знайдемо інші способи складання серветок для сервірування та спробуємо їх скласти, а також зробити фотозвіт. От перед нами є такі прості серветочки, як віяло, лілія проста, так і човник. Спробуйте їх зробити чи скласти вірніше. Давайте з вами переглянемо гімнастику для очей, відпочинемо. Перейдіть за посиланням або ку ар кодом. Ще пропоную вам переглянути цікаву добірку шість способів складання серветок. Можливо, вам вони для вашого проєкту знадобляться. А зараз практична робота складання паперових серветок для святкового столу. Використовуючи матеріал уроку або інформацію в мережі інтернет, складіть серветку одним із способів.
Ну і давайте, звичайно, визначимо критерії оцінювання складеної серветки. Це правильно сервірований стіл за схемою. Серветка тримає форму та не розкривається. Оцінюється у три бали, і правильно сервірований стіл, я не сказала, оцінюється у вісім балів. За активність на уроці оцінюється в один бал. Ми будемо для нашого сервірування столу приміняти, власне, такі собі паперові макети картонні. Давайте з вами розглянемо зразки сервірування столу на попередніх слайдах, можливо, візьмемо щось за ідею. І сервіруйте, будь ласка, стіл на одну персону, добираючи необхідний посуд та прибори із макетів, що вам роздані. Оберіть схему складання серветки та складіть її. Під час практичної роботи можете також скористатися ось такими практичними навиками складання інших серветок із паперу, тобто паперових, або можна навіть із тканини. Перегляньте, будь ласка, інструкційні картки, що є подані після практичної роботи. Запишіть у таблиці етапи сервірування свого столу, те, як і за чим ви послідовно сервірували свої прибори. Оцініть свою, будь ласка, практичну діяльність за критеріями, поданими раніше. Всі критерії у вас подані на слайді, тому, будь ласка, проставте свою оцінку за виконану роботу. А також назвіть, будь ласка, форму складання серветки, які ви бачите за номерами. Перейдімо до дерева знань та оцінимо свою діяльність на уроці. Підніміть праву руку, якщо обрали яблуко, або ліву, якщо обрали підручник. А також запишіть домашнє завдання, що бачите на слайді, та підготуйтесь до наступного уроку. Урок наш завершено. До нових зустрічей!